Катя! Катя!
Марічко, що таке?
О, добрий день! А К- Катя вийде?
Катя уроки вчить, не вийде сьогодні.
Катя! тридцять три, тридцять вісім, тридцять п'ять. А Катя вже уроки повчила?
Ні, ще вчить.
тридцять п'ять, тридцять шість. Тьоть Жень, а у вас є вода?
Є.
А винесіть мені, будь ласка. Я, я так пити хочу.
Так як тобі я її дам? Марічко, ти зловиш?
Зловлю!
Точно?
Да! Ой, дякую! А Катя вийде?
Ну як, нормально?
Да, дякую. А у вас є цукор і хліб?
Це як?
Ну, мочите хліб під водичкою, а наверх цукром посипаєте. А тьоть Жень, ви бачили, яку мама собі сумочку купила? Правда класно?
А чого ти її взяла?
А, а мама мені дозволила її поносить. А ви знали, що в цій сумці є аж є відділення для ноутбука?
Та ти